Це рішення, це питання, яке було ініційовано президентом. Активно займається цим питанням Міністерство економіки, перший віце-прем'єр. Ми будемо шукати під тисячу відповідний бюджетний ресурс. За рахунок, за рахунок кращого виконання дохідного джерела. Кошти знайдемо. В бюджеті на цей рік у нас інфляція передбачала сім і три відсотки. Зараз це базова фактична інфляція, яка склалася на цей момент часу за десять місяців. Звичайно, я думаю, вона буде вищою. Чому, то я поясню. Тому що інфляція для нас не тільки там дохід потенційний, так? Це для нас і відповідним чином сформовані видатки, тому що функція розподілу по розподілу бюджету ніхто не віднімав. Тому якщо з одного боку ми отримуємо більше доходи за рахунок певних інфляційних чинників, то з іншого боку ми маємо компенсувати високу інфляцію в цьому і наступному бюджетному періоду, тому що це чутливий соціальний показник. Якщо ви е, звернете увагу на індексацію пенсії, яку ми робимо, ми прив'язуємося до середньої заробітної плати, один показник, і до інфляції як інший показник. Тому висока інфляція не завжди є добра, і нам бажано її тримати в певних межах. Тому сказати, що ми в захваті від того, що у нас зараз інфляція вища, я не можу. Навпаки, я б сказав би, що це формує негативні очікування, і бажано було б інфляцію тримати в межах десяти відсотків до кінця року. Негативно. Я завжди казав, що ми втрачаємо доходи митниці, при тому, що ми, можлива економія за рахунок погашення обслуговування боргу не дозволяє нам перекрити втрати від митниці. Тому це десь коефіцієнт один до двох, тобто одна гривня економії на боргу десь відповідає приблизно двом гривням втрат від митниці. Тому це для нас історія не дуже комфортна, але з іншого боку ми не впливаємо і не збираємося впливати на політику Національного банку, на курсову динаміку. Нам бажано, щоб зберігалася курсова стабільність і ті параметри курсові, які передбачалися при формуванні бюджету, щоб вони суттєво не відрізнялися. Я хочу всіх заспокоїти, у нас є всі можливості для того, щоб ритмічно і в повному обсязі фінансувати видатки. Ми це робили на протязі минулого року, цього року. І так дійсно накопичився певний обсяг непроведених видатків різними міністерствами і відомствами. І зараз цей обсяг в кінці року міністерства намагаються реалізувати, тобто приходять з платіжними дорученнями, з актами виконаних робіт. Для нас це проблема, тому що, умовно кажучи, простіше, якщо б це було роз, розповсюджено на протязі всього року. Це нас ставить в умови, коли ми вимушені е, шукати способи, яким чином це там профінансувати. Але е, ефективне виконання дохідної частини дозволяє нам тримати ситуацію під контролем. І я хочу запевнити, що е, захищені видатки вже ми бачимо повністю будуть профінансовані. В частині незахищених видатків є сподівання, що ми зможемо, при тому, що міністерства будуть активно працювати, ми зможемо профінансувати більшість захищених видатків. Також з цим не бачу особливої проблеми. Відбувається бажання там депутатів підтримувати певні галузі, певні регіони. Тому зараз дискусія триває, сума там, відповідним чином зроблених, скажімо так, пропозицій сягає декількох бюджетів. Тому ми на це дивимося спокійно. Це буде некоректно по відношенню до народних депутатів, які ці позиції пропонували, тому що мені доведеться з ними спілкуватися. І, ну, є, є різні пропозиції. В основному, я ж, ну, я, я, я вже під, підкреслював, що це або це підтримка конкретних галузей, там освіта, медицина. Mm-hmm. Тобто хто, кожний комітет підтримує свою галузь. Судова гілка влади підтримує судову адміністрацію, давайте їм більше видатків. Mm-hmm. Оборона, сектор оборони і безпеки, освіта освітян, медики медиків. Нормально. Мажоритарники хочуть підтримувати свої округи. Тобто це нормальний процес. І я, чесно кажучи, в цьому процесі, ну, особливих проблем не бачу.